Лікар і відповідає за, за лікування карієсу, за встановлення імпланта і за проведення професійної і за менеджмент стоматології, і за запис пацієнта, то тоді відповідно і тут треба пацієнту розуміти, що це або лікар-терапевт, або лікар-хірург, або професійний гігієніст, або адміністратор.
І за менеджмент стоматології, чи А є такі?
Є такі клініки, є такі лікарі. Це не добре, це не погано. Це просто люди роблять свою роботу так, як вони е, її роблять. Є це як в Україні, так і за кордоном. Наша справа не нав'язувати комусь точку зору, а висловити свою особисту. І особиста точка зору клініки е, стоматологія Єрмакових полягає в тому, що комплексне рішення проблем стоматологічного характеру кожного окремого пацієнта залежить від команди лікарів. Наголошую, команди лікарів. Тому що лікар-терапевт швидко, класно, компетентно поставить пломбу. Лікар-ендодонтист – це той самий лікар-терапевт, але з іншим е, вузьким направленням, зможе класно, швидко, компетентно залікувати кореневі канали. Лікар-ортодонт, наприклад, якщо вам треба поставити брекети, зможе поставити чи це елайнери, чи це брекети і так далі, так далі. Якщо це лікар-хірург, то він відповідно компетентно знає, в якому місці який імплант встановлювати. Як краще видалити той чи інший зуб, якщо в цьому є потреба. Тому що він розуміє, що в цьому місці треба взяти от такий інструмент, що в цьому місці краще поставити один імплант, а можливо і два. Якщо це лікар-ортопед, то він краще знає, де зробити таку ортопедичну конструкцію, яка не буде заважати домашній гігієні, яка буде адекватно виконувати всі свої функціональні навантаження. І це дуже важливо. Ми не для того робимо ваші зуби, щоб ви через десять років приходили робити нові. Хочете, звісно, ми можемо це зробити, але найкращим варіантом буде те, коли ви щопівроку і навіть через десять років прийдете на професійну гігієну і скажете: в мене все класно, мені не треба нічого переробляти. Оце є основна місія і основне завдання лікарів клініки стоматологія Єрмакових.
То буває, до вас прийшов пацієнт, наприклад, на гігієну, ви йому порадили щось зробити і залучаєте до цього іншого лікаря, і наступного разу пацієнт вже приходить до іншого лікаря.
В такому випадку відповідає команда лікарів, яка обговорює конкретно кожного окремого пацієнта. Якщо в цьому є потреба, і гігієніст звернув увагу, що тут треба не тільки професійну гігієну.
Буває, там в підвалі ви сідаєте за столом, і от гігієніст показує, наприклад, такий пацієнт був, йому фотографію і радиться з кимось, йому може те-те зробити, да?
Так, це може бути гігієніст. Зазвичай, якщо в цьому є потреба, вона підходить до головного лікаря, і головний лікар тоді на зборах питає, Що ми можемо зробити? А можливо, ми не можемо нічого зробити, і тут треба зробити хірургічно це питання вирішити. Це все дуже індивідуально. Тут не треба розуміти, що один знає добре все. Один знає добре, коли він і записує, і лікує, а потім видаляє, а потім ще щось видумує в процесі лікування, бо йому треба закрити попереднє. Якщо ми хочемо довготривалу, класну, здорову посмішку, на багато-багато років ми повинні розуміти, що за це має відповідати команда лікарів, які вузько спеціалізовані. І це запорука успішного, здорового лікування. Приходьте до нас. Стоматологія Єрмакових, Шопена двадцять два А. Сімейна клініка, де наша сім'я турбується про вашу сім'ю. Ми будемо раді вас бачити в понеділок по суботу, включно. До зустрічі!